Наталю, дуже розумію. Коли життя б'є, коли поруч трапляються тільки токсичні, жорстокі люди, справді починає здаватись, що добрих майже немає. Але це помилка сприйняття, яку провокує наш мозок у стресі. Мозок фіксує небезпеку швидше, ніж добро. І коли кілька разів зустрічаєш зло, воно ніби кричить в голові, а хороше тихо мовчить. Але світ не чорний, просто погані більш помітні, голосніші і нахабніші. Добрі тихі, делікатні і часто непомітні. Вони поруч, але вміють не нав'язуватись. Знаєте, це як в лісі, поки кричать ворони, ми не відчуваємо спів солов'я. Добрих людей справді менше, ніж тих, хто живе тільки для себе. Але вони є. Їх не треба шукати серед мас. Вони в дрібницях, в погляді, в простій фразі підтримки, в вмінні слухати. І чим більше ми самі стаємо такими цілісними, добрими, сильними людьми, тим ми більше притягуємо таких самих. І такі люди точно є у вашому житті. Просто вони десь тихенько літають навколо, як ті метелики.